Всім привіт! З вами поділюся продовженням виробу, показую, як робив кормушки, які вони вийшли, і вже зробив повністю комплект нуклеуса. Ось він так виглядає. Це на чотири маткомісця, на половину сто сорок п'ятої рамки. З П П У повністю розбірний, дах, корпус, ну, в принципі, повністю розбирається. Він на чотири маткомісця, дві кормушки всередині. І хочу з вами поділитися, як він, що він, і в деталях розказати про нього трошки. Дах. Дах важкий, він залитий всередині арматурою, металом, щоб не ставити зверху ніякий е, не цеглу, не ставити не бруківку, щоб вона стояла, пофарбували і повністю далі експлуатували. Не треба вже думати, чим накривати, як накривати і щоб вітер не здув. Все, вона важить кілограма два, плюс ще сам компонент біля кілограма, получається три кілограма. Так що вітер вже її не здує. Далі. Получається. Зверху повністю накрите П В Х, кожна сімейка окремо, не плівка, нічого, накрите на дві рамки. Ось так. Кожну сім'ю, як відкривається, це індивідуально. Годівниця також накривається на два відсіки. Відсік виходить на двісті міліграм, двісті, двісті п'ятдесят. Ну, це залежно як налити. Ось. Максимально що двісті п'ятдесят міліграм залазить. Все, посередині перегородка з П П С. Ось також. Все повністю продумано, пророблено кожен нюанс. Сиділи, це все практика показує своє, теорія показує друге. І це все склали практику, теорію і зробили щось таке цікаве. Корки вставили сюди, ми використовуємо кнопки канцелярські, і як запихаєш П П У, то два рази запхав і виходить отвір, кнопка випадає. Зробили отвір, щоб запихати корок. Получається, корок тримається добре і не висипається кожного разу. Під льоток, ну, загородитель, також зробили корок, щоб трималося все добре, надійно і сильно. Бо закрутити, наприклад, сюди, получається, раз закрутили, трошки перетягнули, все, він же не тримає. А в корку він тримає плотно і надійно. Ось нижче ми теж зробили, ну, так якби з практики і для себе, під себе, бо хтось заселяє на, на готову вже рамку з бджолою, хтось засипає бджолу. Ми буваємо, як коли, і засипаємо, і Створюємо на, ну, на готову вже рамку. З донора беремо рамочку з, з розплодом з бджолою і ставимо сюди. Наприклад, коли заселяємо, має бути вентиляція, бо ми ставимо їх на п'ять днів і немає вентиляції, і тоді бджола запарюється. Вже були такі випадки, бо раніше були, коли купляли нуклеуси, тут сітку ми давали на ціле дно. І коли даєш на ціле дно, бджола починає об'єднуватися. Нуклеус починає вилітати один до одного, і знизу під сіткою, як сплошна сітка, вони об'єднуються. Погано. Потім ми були зробили так, що повністю глухе дно. Спочатку непогано було, все нормально, коли заселяли, було через донор. Коли почали заселяти через е, трушену бджолу, просто засипаємо там двісті чи триста грам бджоли, матка, і тоді бджола починала запарюватися. Бували нюанси, як, наприклад, ставили один на одний, отак, що взагалі не було е, доходу повітря. Тоді бджола запарювалася. Бували випадки. А тепер ми зробили так, що в кожному відділенні є вентиляція, і бджола може... І сюди потрапляє повітря. Весь час йде обмін повітря. Є знизу фельдс, щоб коли ставити навіть плотно один на один, щоб сюди воздух все рівно попадав. Бо в разі, як заселяєте багато нуклеусів, місця не розложите все на землю, ставити один на один. Ставити в шахматному порядку, один так, один так, все рівно повітря проходить і вже не запариться сімейка. Ось ще використовуємо такі загороджувачі. Тут також є забір воздуху, що, наприклад, як в закритому приміщенні ви поставили бджіл, щоб заселялися, звідси вони можуть брати повітря і знизу вентиляція також вони проходить, щоб бджола вже в ніякому випадку не запариться. Навіть коли глухо буде, все рівно вже бджола не запариться. Ось такий комплект, повністю дах важкий. Вже повторювався, що не потрібно використовувати ні цеглу, ні бруківку. Рамочки на вісім рамок. Ось таких. Це дві рамки, виходить половина магазинна рамка. Ось так. Це є магазинна рамка. Можна використовувати і донори, та якби дві разом, і в корпус, щоб відтягували вощину чи нарощували розплід. Можна заселяти бджолу. Ну, це вже в кожного свій спосіб використовується. Можна об'єднувати дві сім'ї разом, там, чи дві, чи чотири сім'ї. Це все робити разом. Наприклад, так як тут немає, осінню хочете зимувати, ставити сюди десять рамок поміщається і зимуєте на цілому корпусі. Ось зараз вісім рамок, це не враховуючи кормушку, дві, дві кормушки і перегородку. Ось так. Зараз покажу, які вони вже повністю пофарбовані. Тут є частина, тут є частина корпусів, а Ось тут є дахи, вже пофарбували, вони ще є липкі, але ось знизу так. Красота. Кожен колір ми собі малюємо інакший. Білий, жовтий, синій, зелений, щоб був орієнтир, ну, для маток. Як не як, хоча щось, можливо, не сильно воно все і має роль, але якийсь цей процент має. Дахи ми малюємо або білий, або такий світлий колір, колір жовтий, щоб не нагрівалося, бо раніше, коли не знали, то малювали були і червоні, ну, всі різні кольори, були темні, то криша нагрівається, криша кип'яток, і кришу було, зробили таку, як лодку, порозвертало їх. А щоб цього не було, ми вже тут продумали і дали арматуру. Повністю ми робимо зв'язку з арматури, там які є куски, там дванадцятка, чотирнадцятка, як де використовує. І тоді вже на сонці нічого не буде, бо арматура тримає і їх вже не покрутить. Ось такий вийшов у мене нуклеус. Ви оцініть лайком і напишіть, як вам такий. Зробив, в принципі, його під себе. Всі нюанси я продумав, бо, кажу, практика вже показала одне, теорія показала друге. Зробила так практично для себе. Дві годівниці, що, бо раніше ми були, хто дивиться за мною давніше, то ми були годували через нижче баночкою. Хороша версія була цього нуклеуса, але ну, важко було трошки це загодовувати кожен раз, на колінах це все заливати. Тут же буде легше, тут же годівниця зверху, відкрив дах, залив собі зразу в два відділення на дві сім'ї, відкрив другий, залив. Це займає набагато менше часу, ніж з тим, як ми були, ставали на коліна, відкручували баночку, заливали, доки закрутиш баночку, тоді потекло це все по, по локті, і було некрасиво, неудобно. А з цим вже буде набагато удобніше. Пізніше не придеться вже ставити на дах бруківку чи цеглу, так як ми використовували. Тепер просто буде використовувати сам дах без нічого, бо не потрібно. Е, дальше днище вже є з сіткою. Ми там були спочатку без сітки, потім доробляли сітку. Тут же все зроблено, сітка оцинкована, так що їй вже нічого не буде страшного. Навіть коли хочете помити це все, то нічого не зацепає, все прорахувало так, щоб, як миєте чи там пензликом, чи тряпкою якоюсь, губкою, що воно все рівно йде по основі дна.
Що нічого не зацепається, не виступає і не провалюється. Так що ось такий мій виріб. Ви підтримайте мене і підпискою, і лайком. Далі з вами буду ділитися, як я це все заливаю, як він на практиці. В цьому році будемо практикувати його і буду далі розказувати, що не так, чи все так, чи можливо щось ще прийдеться змінювати. Так що, а когось можливо буде цікавити, то звертайтеся, для вас.